Зупинись на секунду. Це не випадковість, що ти бачиш цю молитву. Бог знає, як довго ти чекаєш відповіді, і сьогодні Він торкнеться твого життя. Всемогутній Господи, я приходжу до Тебе з усім, що маю, з болем, із втомою, з пораненим серцем. Ти бачиш мої ночі без сну, ти знаєш сльози, які ніхто не бачив. Але сьогодні я кажу – досить. Я не дозволю страху, хворобі чи розпачу керувати мною. Я стою у вірі, у ім'я Ісуса Христа я проголошую, моє тіло зцілене, мій розум у мирі, моя душа наповнена світлом, мій дім під Божим захистом. Господи, забери тягар із мого серця, зруйнуй кайдани, що тримають мене, поверни спокій, надію і силу жити далі, бо Ти мій Бог, який ніколи не програє, і те, що сьогодні виглядає як поразка, завтра стане моїм свідченням. Якщо ти відчуваєш, що ця молитва для тебе, напиши в коментарях «Амінь». Це не просто слово, це акт віри. Поділися цією молитвою. Хай вона торкнеться ще одного серця, і Божа допомога сьогодні прийде у твій дім.